Мені би цілувати тебе, втрачаючи контроль, між нами щось є, чи це тільки мій вогонь. Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні в рубриці «Ароматограф» серіал «Моя улюблена Страшко». Цей український серіал у жанрі драмеді з'явився на екранах наприкінці 2021 року, напередодні війни повномасштабної. Мені дуже сподобався цей серіал, попри якісь нюанси, які, звісно, є в ньому, якісь неідеальні моменти. Але в цілому посил у нього абсолютно правильний, як на мене, важливий. А саме те, що робити, якщо тебе булять, хейтять, мобять і так далі. Отже, за традицією моєї рубрики, де я поєдную кінематограф та аромати, я буду розповідати про героїв коротко, характеризувати їхні характери і підбирати аромати до них. Мені дуже подобається це робити. У моїй добірці подібних відео вже є кілька роликів. Будь ласка, подивіться, я залишу посилання під цим відео. Розпочнемо з суперважливого уточнення, яке полягає в тому, що це не копія російського серіалу «Не народись красивою», прости господи. Це наша українська версія колумбійського серіалу. Таких серіалів багато, подібних тому у різних країнах. Головна героїня Анастасія Глушко стикається з дуже потужним булінгом на початку роботи на новому місці. Але перед тим, як вона потрапляє у модну косметичну компанію Bon Visage в Києві працювати, вона знайомиться з авторкою книги про успішний успіх, так би мовити, яку грає, до речі, Рима Зюбіна, і це вже певний знак якості цього серіалу. Ця жінка неймовірно впевнена в собі, вона написала книгу, яка допомагає досягти цієї впевненості, і ця книга, подарована нею Анастасії, головній героїні, стає своєрідною опорою, яка допомагає їй боротися з ворогами протягом всього серіалу.
З вас 63 гривні.
Ну, зачекайте, зараз принесу готівку.
Отже, для авторки книги про успіх я підібрала Пантеру від Cartier. Вона у мене в ось такому варіанті. Це аромат елегантної жінки з дуже потужним характером, з незламним стрижнем. І це той аромат, який заявляє про себе досить гучно і впевнено. Для головної героїні я добрала аромат зовсім з іншим характером, тому що саме такий зовсім інший протилежний характер начебто має Настя на початку серіалу. Це аромат Le Jardin de Monsieur Li від Hermès. Як на мене, це один з найбільш чистих, іскристих, радісних, добрих, прозорих ароматів, які я зустрічала. В ньому головну роль відіграє кумкват, це такий цитрус, і він дуже сильно відчувається. Він дарує радісний настрій, відчуття навіть свята і безтурботності. Для мене цей аромат асоціюється не лише з цитрусами, безтурботними і радісними, а також з сонцем, з якоюсь ранковою ніжністю, з, знову ж таки, чистотою. І Настя – це саме та чиста, наївна людина, яка потрапляє до кодла змій, можна сказати, навіть. Спочатку до неї ставляться надзвичайно погано, тому що в нашому суспільстві дуже часто люди чіпляються до якихось зовнішніх чинників, намагаються якось принизити, знищити, витіснити з роботи, наприклад, якщо це відбувається в колективі, а в колективі це часто відбувається. Насті спочатку надзвичайно важко, але з часом вона показує свої лідерські навіть якості. Її якась частина колектива досить швидко полюбила саме за її характер, за її доброту, вірність, чесність, відданість. Ну, а якась частина, звісно, залишилася до неї вороже налаштованою.
А ну стій, Годзіла з Борщагівки!
Тебе не вистачало.
Ян!
Максиму Валерійовичу!
Що? Віднеси вниз магазину.
Я спеціально обрала аромат від Hermès, від такого розкішного дому, а не якийсь більш бюджетний, простий цитрусовий аромат, який би теж пасував Насті, тому що Настя не така вже і проста. Вона все ж таки у критичні моменти діє надзвичайно ефективно, вона мудра людина, незважаючи на те, що дуже молода. Тож цей насичений і водночас легкий тендітний аромат їй якнайкраще підходить. Перейдемо одразу до головного героя, тобто до чоловічого головного персонажу. Це, безумовно, Максим, який є шефом Насті на новій роботі. Спочатку їхні стосунки прохолодні, він піддається загальній тенденції до знецінення Насті, невідомо взагалі за що, тільки за те, що вона одягається надзвичайно яскраво. До речі, саме через яскравий одяг я і підібрала, зокрема, їй оцей яскравий жовтий флакон. Так от, цей Максим Валерійович, він такий дещо інфантильний, навіть в цій його поведінці на початку ця інфантильність проявилась, і взагалі в цілому він досить інфантильний. Тому спочатку я хотіла підібрати йому ось цей аромат, майже непомітний, негучний. Це, як бачите, Givenchy Play Sport.
Йому цей аромат надзвичайно пасує, тому що є в ньому оця легкість, якась несерйозність. До того ж, в дитинстві Максим хотів стати спортсменом, тож і додавання слова «спорт» тут доречне. Але все ж таки, попри те, що цей аромат дуже звабливий, як на мене, дуже звабливо звучить з чоловічої шкіри, мені захотілося додати йому все ж таки більшої статусності, оскільки Максим все ж таки керує компанією. Він людина заможна і все ж таки хоч трохи, трохи щось серйозне йому можна додати, попри його цей такий трохи дитячий характер. І тому це міг би бути Dior Sauvage, але не в парфумах, ні, як цей аромат. Бо це занадто брутальний, занадто дорослий аромат, до цього і Максиму ще потрібно буде дорости. А Sauvage у туалетній воді. Саме в туалетній воді це ідеальний варіант для нього, тому що в ньому присутня якась легкість, це йому, як на мене, дуже пасує, і водночас смола, якась важкість, яка дуже пасує до якихось шкіряних меблів у нього в офісі, до його розкішної квартири, до розкішних алкогольних напоїв, які він п'є. Я обираю ті аромати, які є у мене, і які я особисто вважаю, тому, власне, вони у мене і є, неймовірно привабливими, сексуально привабливими. А саме таким сексуально привабливим показано нам головного персонажа. І тут я можу погодитись, мені подобається цей персонаж за сприйняттям, принаймні зовнішнім. З часом і його характер еволюціонує. Та й сам актор Олександр Соколов мені дуже сильно давно подобається. Тепер поговоримо про аромат для дівчини, з якою збирається одружитися Максим, для Яніни, яка є неймовірно вишуканою, розкішною просто, елегантною, особливою і майже ідеальною. І саме тому такий аромат я для неї обрала. Це Guerlain Idylle у парфумованій воді у перевиданій версії 21-го року. Тому саме такий флакон я маю. Для мене це аромат, який має білосніжне звучання, але дещо таке, немов би, мінорне і трохи отруйне. Саме такою дещо сумною є Яніна і дещо отруєною якоюсь неувагою її хлопця.
Хто б це міг бути, Макс?
Чимало таких курток.
Не роби з мене дурепу. От скажи, тобі дійсно не соромно?
Я.
Тому що, напевно, якимось щирим коханням їхні стосунки не були. Швидше за все, вони були разом за інерцією, тому що так склалися сімейні зв'язки цих двох людей.
Яніна є досить прохолодною, і тому їй так сильно пасує цей аромат. Вона підозрює постійно Максима, ну, власне, він їй дає привід. Вона вистежує його, вона часто поводиться як стерво з ним. І тому, знову ж таки, цей, на перший погляд, ідеальний аромат з таким прохолодним і, ну, зовсім злегка токсичним звучанням їй пасує. Вона теж, до речі, не приймала Настю, була немов би зверхньо до неї, була як снігова королева, але були в них різні моменти у стосунках, тому що Настя спочатку до всіх ставилась з відкритим серцем. А подруга Яніни, Оля, отримує від мене ось такий аромат. Вона є секретаркою, яку спеціально влаштувала на роботу до свого хлопця Яніна. Вона працює секретаркою Максима для того, щоб приглядати за ним і для того, щоб він не зраджував ту саму Яніну. Що з цього вийшло, дуже гарно зображено у серіалі. Оля – це людина, яка надзвичайно любить шкіряний одяг, по-перше. По-друге, це неймовірно сексуальна жінка, яка не соромиться показувати це все і має дуже часто неймовірно еротичний вигляд в офісі. Не дуже часто, а щодня, точніше. Але чомусь так склалося, що вона не дуже підключає голову ні до своєї роботи, ні до свого особистого життя, тому ні там, ні там у неї немає ладу.
Треба за світло заплатити.
Олю, ти хоч колись за нього платила?
Я тебе благаю, ну я і побут – це речі несумісні.
Оль, ти, звичайно, мені подруга. І от щоб ти нею залишилась, грошей я тобі не дам, принципово.
Знаєш, це якось зовсім не friendly.
Окрім того, вона зображена як не дуже розумна, але найважливіше, що вона зображена як неймовірно підступна і позбавлена емпатії людина. Ось такий образ, сексистський, можливо, образ є в цьому серіалі, але персонажі потрібні різні для того, щоб розкривати поставлені творцями цього продукту теми. В цілому акторка, яка зіграла Ольгу, неймовірна, вона просто окраса цього серіалу. Персонаж прекрасний, який дуже додає динаміки, комічних моментів, звісно, цьому серіалу. Але я не назвала аромат. Це агент-провокатор Афродизіак. Так, Оля немов би ходячий афродизіак, але чомусь всі від неї тікають. Настільки вона, як я вже сказала, не глибока людина. Цей аромат міг би бути і гучнішим. Напевно, Ользі хотілося б щось таке наносити на себе, щоб спочатку заходило це в офіс, а потім вона. Але вона настільки все ж таки не відповідає потужним ароматам за своєю суттю, За тим, наскільки вона дріб'язкова людина, скільки вона зробила підлих речей протягом серіалу, що я думаю, це отакий непомітний, ніякий, можна сказати, аромат їй дуже пасує. До речі, ось його <laughs> назва. Аромат – це про ягоди та мускус і трохи шкіри. Дуже інтимний, приємний, звабливий, напевно, так, звабливий аромат. На щастя, окрім токсичних вище згаданих жінок, які погано ставляться до Насті, вона зустрічає на роботі прекрасних людей, знову ж таки жінок, які їй весь час потім допомагають, і вона поступово асимілюється і якогось авторитету досягає в цьому не дуже дружньому спочатку колективі. І в першу чергу це дівчина, яка працює на ресепшені, Марина. Вона навіть зовні нагадує акторку, яка грає у рекламах Armani Si. Це один з моїх улюблених ароматів. І саме з такою дівчиною, водночас жіночною та сильною, у мене асоціюється цей аромат. Марина сама виховує дитину, але вона має завжди гарний, елегантний вигляд, вона носить чорно-білі речі, як правило. Її образ діловий, водночас сексуальний, тобто, якщо це спідниця, то це міні-спідниця. Знову ж таки, це все дуже-дуже пасує цьому аромату. В ньому елегантність і класичне квіткове серце з дещо класичною базою у вигляді пачулі поєднується неймовірно гарно з молекулярністю, з амброксаном, а також з шершавою нотою смородини, точніше листка смородини на старті. Все це створює гармонійну, ділову і водночас привабливу жіночну композицію. І це все дуже пасує Марині.
У мене дуже багато справ.
Якщо що, я можу тобі їжі привезти.
Ну, гаразд. Якщо ти так наполягаєш, я буду вегароли картопельку.
Дзень, замовлення прийнято.
Ще одна співробітниця, яка стала подругою для Насті, це Рада, і вона в мене асоціюється з Guerlain Shalimar Souffle de Parfum, тому що є неймовірно м'якою, як цей аромат, доброю, як цей аромат, затишною, як цей аромат. І вона дуже любить солодке. Цей аромат асоціюється у мене з десертом цитрусовим, суфле або зефіром, вишуканим, не липким, а саме вишуканим, можливо, не солодким, а солодкуватим суфле. Суфле, в якому мало цукру. Ось якось так. Тут неймовірно красива ваніль. Рада дуже часто сидить на дієтах, їй нічого не вдається. Вона неймовірно приємна, гарна, віддана людина. Для ще однієї колеги Жанни я підібрала Black Opium, він пасує її потужному характеру, надзвичайно сильному. Вона завжди може дати будь-кому відсіч, вона фізично може навіть побороти чоловіка.
Дуже також добра, віддана людина. І Black Opium у версії Extreme їй надзвичайно пасує. Вона теж любить поїсти, любить солоденьке, тож цей аромат, якому дуже багато гурманіки, зокрема кави, кава для офісного працівника це багато означає. Цей аромат асоціюється також з цукерками для багатьох. І ось ця вся затишна і смачна атмосфера, як на мене, дуже добре перегукується з образом, який хотіли показати нам автори серіалу, з образом Жанни. А бухгалтерка Галина отримає аромат від Chanel «Шанс» у туалетній воді. Шанс дає відчуття легкості, прозорості, чіткості для думок, і це дуже важливо для бухгалтера. Водночас це елегантний аромат, який супер красиво поєднується з костюмами діловими, які носить Галя. Прекрасний просто аромат для офісу взагалі. Тут цитруси, водянисті квіти, прекрасна пачулієва база. Що ще потрібно для створення елегантного образу в офісі? Ще одна жінка, яку я хотіла б виділити у колективі Bon Visage, це, безумовно, Женя, яка працює в лабораторії і допомагає створити, власне кажучи, розробити і створити косметичні продукти. Саме з лабораторії досі у мене асоціюється Chanel номер 5, тому що всім відома легенда про те, як з'явився саме аромат з назвою номер 5, розповідає нам про те, як у майстерні парфумера пані Шанель, Коко Шанель, Габріель Шанель обрала саме зразок під номером 5. До того ж, це аромат неймовірно альдегідний, а альдегіди якось дуже сильно асоціюються у мене з хімією. Тож ось такий аромат отримує Женя, яка має дуже потужний характер, яку інший герой, до якого ми зараз перейдемо, називає феміністкою, недолюблює її, але саме їм доводиться знаходити між собою спільну мову для того, щоб в результаті світ отримував прекрасну, якісну косметику. Хто ж ця людина, з якою співпрацює хімік Євгенія? Вона співпрацює, звісно, з креативним директором, з дизайнером, з тим, завдяки кому, власне кажучи, народжуються ідеї і з'являється в результаті косметика. Це Мирослав, переконаний у своїй геніальності, якому потрібно постійно це повторювати, доводити його геніальність. Він є неймовірно яскравою, гучною людиною, тож я для нього підібрала аромат Baccarat Rouge від Франсиса Куркджана. У мене пробники, пробником, звісно, все і завершиться. І навіть не через його ціну, а через те, що це не мій аромат. До того ж, я занадто багато його чую, я чую його щодня в транспорті.
Для мене він тому не дуже цікавий, але оскільки серіал виходив все ж таки кілька років тому, і оскільки пан Мирослав є неймовірно людиною нарцисичною, то, напевно, він би хотів носити щось ось таке модне, дороге, не кожному доступне. До того ж, він часто носить червоні яскраві костюми, і саме з червоним кольором у мене цей аромат асоціюється, тож все це дуже, знову ж таки, пасує Мирославу. Мирослав є супертоксичним і складним у спілкуванні персонажем, з ним дуже важко, він повинен постійно когось знецінювати.
Я зараз приїду до вас, і вам точно потрібна буде безпека. Капець млинець.
Якоїсь токсичності в цьому ароматі яскравої для мене немає, він для мене пахне солодкими полуничними цукерками, але я знаю, що багато хто чує в ньому бинти, йод, все те, про що постійно говорять, то, відповідно, якщо тут можна почути щось неприємне, тим більше цей аромат дуже пасує Мирославу. Ще один супертоксичний персонаж, і для кого я підібрала свій відвертий парфумерний жах, це Жорік і аромат Кірке від Тиціана Теренці. У мене також пробник, його могло б в мене і не бути, я б нічого не втратила. Така моя думка щодо цього аромату. Як я вже сказала, це парфумерний жах, а парфумерний жах не обирають, він просто трапляється. Для мене це спочатку фрукти, дещо перестиглі і достатньо приємні насправді. Такі, які мені навіть трохи подобаються. І отак зовні Жорік ніби і нічого. А потім, коли аромат досить швидко розкривається, він все гучніше і гучніше починає звучати, фрукти зникають і залишається немовби оголений, просто оголений мускус. Не тваринний, але неймовірно токсичний, надзвичайно потужний. Його, так само як і Бакара Руж, я постійно чую в метро. То один, то інший або разом. Хто взагалі такий Жорік? Це брат Яніни. Вони дуже схожі зовні, неймовірно гарно вдалося підібрати акторів. Він просто якийсь фантастично токсичний. У нього навіть немає гарних стосунків з його сестрою, тобто з Яніною. У нього погані стосунки абсолютно з усіма. Він постійно хоче зробити комусь щось погане, постійно підступно намагається на когось вплинути.
Кажуть, Париж весь на вухах. Очікують на приїзд нащадка Казанови.
Добре, що нащадок Дракули залишається вдома.
Краще сили прибережи. Успіхів, як то кажуть, шершеля фам.
І це саме той тип людини, якої я б трималася подалі, для того, щоб просто не забруднювати себе спілкуванням з ним. І аромат я не хочу образити, звісно, тому що знаю, що багато людей чують цей мускус як приємний. І ще важливо, що дуже часто цей аромат наносять, як і попередній, як і Бакару, у великій кількості. Це неймовірно неправильно, на мою думку. Це дуже шкодить оточенню. Після Жоріка всі персонажі, які залишилися, просто неймовірно добрі, прекрасні, світлі. Окрім одного, він все ж таки несе в собі певну деструктивність і токсичність. Це Андрій, найкращий друг в офісі Максима Валерійовича, тобто шефа. Його грає дуже симпатичний актор, який більш такий ніби гарненький, ніж Максим, більш солодкий, якщо можна так сказати, у нього образ. І він більш підступний, на жаль. Він вигадує якісь ситуації для того, щоб начебто допомогти своєму товаришу, але в результаті виходить тільки гірше. Він дуже зневажливо спочатку ставиться до Насті, але з часом знову ж таки змінює свою думку. І для Андрія я підібрала аромат від Salvatore Ferragamo Acqua Essenziale. Це аромат немов би на тему акватики, води морської, відпочинку. Колір у нього був, бо це порожній флакон, дуже блакитний. Але це досить важкий ветиверний аромат, досить статусний, навіть дуже статусний. Ось таке поєднання легкості і молодості Андрія з деякою статусністю. Все це є в цьому ароматі, до того ж ця блакитна рідина неймовірно пасувала до його очей. І останній офісний працівник, для якого я підібрала аромат, це Іван, який залицяється до Марини. Марина – це у нас від Армані. Іван простий, дещо наївний. Для нього я підібрала такий простий аромат, начебто, але досить вишуканий. З красивим, дещо спортивним таким, можна сказати, звучанням. Класичний чоловічий аромат з дуже приємними кедровими чи мускусними чистими нотами в базі.
Марино, може, поглянеш на пакунок?
Окей, а кому це?
Посилка для тої, хто любить тваринок і хто сама солодка ципочка.
У Івана є і своєрідні вади. В нього немає якогось потужного характеру зі стрижнем. Він піддається інколи впливу своїх інших колег, не дуже інтелектуально та морально розвинених. Я, до речі, для них взагалі не підібрала аромати, про них не згадуватиму, адже вони поводилися супер підступно, споюючи Настю і потім знімаючи на відео її дикі танці. Так, у їхнього хейту було і ось таке дно.
Тож не будемо про них, перейдемо тепер до найрідніших, найпрекрасніших людей, до оточення Насті. І це, звісно, її бабуся та дідусь. Я не ейджист і вважаю, що аромати, гарні аромати можуть носити люди будь-якого віку, причому вони можуть носити те, що вони вважають за потрібне. Немає жодних обмежень. Вони мають право на щось цікаве, розкішне, красиве і не лише на канал УТ1 чи УТ2. Або на канал Pani@Roma. Так, нещодавно одна з глядачів якраз під час хвилі хейту, глядачка це, очевидно, не моя, написала, що мій канал можуть дивитися лише люди дорослого, зрілого віку. Навіть не знаю, як це сформулювати, чесно кажучи. При цьому вона образила свою маму таким чином, бо їй збиралася встановити YouTube і мій канал показувати. Тобто вона начебто хотіла образити, але, чесно кажучи, я так і не зрозуміла, кого вона образила цим. Отже, для бабусі Настіної я підібрала ось такий прекрасний, ніжний трояндовий аромат. Він у мене асоціюється з моєю бабусею, з моїм дитинством, з трояндовими кущами, бо він пахне неймовірно натурально тими трояндами. Це просто немов перенесення саме до тих кущів, до нашого садка. Це аромат любові, затишку, підтримки для мене, попри те, що це такий летючий, квітковий, натуралістично-трояндовий аромат. Фантастичний Miss Dior Blooming Bouquet – це новий варіант, оновлена версія, яким я надзвичайно задоволена і який дуже підійшов би красивій серцем бабусі Насті. У нас Настя красива серцем, звісно, і бабуся. А також дідусь. Але він більш брутальний, він моряк у відставці, він має потужний характер, стрижень і здатність захищати тих, кого він любить. Він не палить у серіалі, ну це зараз просто недоречно показувати у таких масових продуктах, я це розумію, але, можливо, в молодості він міг би пахнути тютюном, тоді, коли був моряком. І тому я для нього підібрала Karl Lagerfeld Classic або Classic, аромат 78-го року, аромат, який відкрив взагалі чоловічу лінію парфумерії Карл Лагерфельд. Неймовірно красивий тютюново-альдегідний аромат зі шкіряними відтінками. Брутальний, дорослий, зрілий, мудрий, як дідусь Насті. Також у Насті є найкращий друг Микола, який, я думаю, обрав би для себе ось такий добрий, щирий, зрозумілий, цитрусово-хвойний для мене аромат Versace Eau Fraiche. Прекрасний, неповторний, з довгим шлейфом, до речі. А він фінансист, я думаю, що він би дозволив собі і дорожчі аромати. Але от він просто дуже пасує до його характеру, до його суті, до його, знову ж таки, відданого, чистого нутра. Що ж, друзі, на цій позитивній ноті я хочу закінчити. Я сподіваюся, я не дуже спойлерила серіал, і вам буде цікаво його дивитися, якщо ви його пропустили і не дивилися.
Я рекомендую. В цілому це дуже гарна версія колумбійського серіалу. Я вважаю, що в Україні мають бути продукти на будь-яку тему, будь-якого рівня, на будь-який запит. Це має бути українською мовою і якісно зроблено. Ось така моя думка про серіал «Моя улюблена Страшко». Такі парфуми я добрала у своїй колекції для його персонажів. Діліться у коментарях, чи дивились ви цей серіал, чи можете підібрати щось із своїх парфумів. Що ж, це все на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, для того, щоб більше людей побачили його. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі.
Я буду твердо вірити в свою мрію. Весь світ проти, а я зумію. Створюю себе нову. Ви ще не бачили мого вогню. Хтось палає, а я зігрію. В мого кохання одна надія. Бути красивою серцем. Найважливіше за все це.
Отже, визначаємо переможця відео попереднього, точніше розіграшу. Отже, вставляю посилання у рандомайзер. Тут якийсь, ну, я не знаю, напишемо continue, тому що я не знаю, це для мене незнайомий рандомайзер. Давайте спробуємо обрати. Так, я, на жаль, не бачу, хто це за іменем, тому що цього тут не побачиш в цьому рандомайзері, принаймні. Тому просто вітаю переможницю і дякую всім за участь. Прошу переможницю написати мені під цим відео.